Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні головним гостем нашого заняття стане весняна квітка. Я думаю, що ви легко відгадаєте її назву, коли почуєте про неї загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Знову десь рости та жовто зацвісти. Так, це кульбабка. Це саме та квітка, яку знають практично усі, адже вона проростає майже всюди – на полі, на лугах, на дачі і у лісі. Зацвітає кульбаба навесні. Квітки цієї рослини яскраво жовті. Здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку цвітіння основних медоносних рослин. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток визрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Сім'я у рослини дозріває багато, вони й утворюють повітряну білосніжну шапку. Правда, тримається ця шапка на рослині не дуже довго, до першого пориву вітру. Повіє вітер, і сім'янки зриваються з кульбаби і дружною юрбою відправляються у подорож по повітряному океану. І летіти вони можуть, підхоплені повітряними потоками, досить довго. А коли сім'янка сідають на землю, то на місці з'являються нові кульбаби. Дітки, а я пропоную вам сьогодні намалювати картину «Кульбаби на галявині». Підготуємо руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись. Вітерець тут пролітає, пелюстки він розвиває, починає сутеніти, пелюстки згортають квіти і голівками хитають, і тихенько засинають.
А ми з вами починаємо працювати. Беремо трубочку для коктейлю і жовтою фарбою малюємо голівки квіточки кульбаби. Примакуємо ось так багато разів, щоб вийшла пишна кругла квітка. Це будуть квіти, що вже розпустилися. Набираємо на трубку ще жовтої фарби і кладемо її боком та примакуємо. Це будуть квітки, які ще не зовсім розкрилися. Тепер беремо вушну паличку, набираємо зелену фарбу та малюємо стебла квітки. Від кожної квіточки малюємо тонкі лінії донизу. А тепер намалюємо зелені листки квітки. Малювати їх будемо трикутною поролоновою губкою. Ось так, знову примакуючи. Відбитки ставимо поряд один від одного, щоб вийшов довгий листок. Так робимо ще листок. А тепер намалюємо зелену травичку. Ось така кульбабка вийшла в мене. А я буду чекати на ваші роботи, діти. До побачення, до нових зустрічей!